Кінець зими в Україні буде багатим на опади. Очікуються дощі, сніг і мокрий сніг. Ночами в багатьох областях ще будуть морози до мінус одного – мінус чотирьох градусів, а вдень температура триматиметься від нуля до плюс чотирьох градусів. Лише на півдні та південному сході буде тепліше. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, двадцять шостого лютого, в Україні буде похмуро. У багатьох областях очікуються дощі, сніг та мокрий сніг. На заході стовпчики термометрів покажуть плюс два, плюс чотири, на півночі плюс три, плюс п'ять, а в центральних областях плюс чотири, плюс шість. На сході повітря прогріється до плюс п'яти, плюс одинадцяти градусів, а на півдні стовпчики термометрів покажуть плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У передостанній день зими, двадцять сьомого лютого, в Україні похолодає. На заході і півночі сніжитиме, а температура вдень не підніматиметься вище нуля плюс двох градусів. Вночі тут очікується до мінус трьох. На півдні та південному сході буде тепло. Стовпчики термометрів там покажуть плюс вісім, плюс десять, а в Херсонській області до плюс чотирнадцяти, в Криму до плюс сімнадцяти. А ось завершиться зима в Україні помірно холодною погодою. Вночі в більшості областей очікуються морози до мінус одного, мінус чотирьох. Вдень найхолодніше буде на півночі, де температура не підніматиметься вище нуля плюс одного градусів. Трохи тепліше, до плюс двох, буде на заході країни. У центральних областях стовпчики термометрів покажуть від нуля до плюс чотирьох, на сході буде плюс три, плюс сім, а на півдні очікується плюс шість, плюс дев'ять. Лише в Криму погода нагадуватиме про прихід весни до плюс чотирнадцяти. Опади двадцять восьмого лютого змістяться на схід, а також зачеплять Полтавську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!